Щиро дякуємо. я. Знаєте, що побачив? Вже трошки страшно стає, бо до кінця концерту ви, можливо, у ватру переспіваєте. Ох, ви звучите гарно, дякуємо вам. Наступну пісню ви також впізнаєте. Ми не оголошуємо її. Цю пісню, як нас на Галичині кажуть, добре пам'ятає старша кавалерка. Знаєте чому? Бо в кінці 80-х, на початку 90-х, навіть нульових років. Під цю пісню молодята танцювали свій перший шлюбний танець. А сьогодні ми співаємо разом з Ватрою. Знаєте, в кого в кого є телефони, можете зімкнути ліхтарик і зробити таке зоріне небо. Адже ця пісня навіває спогад для багатьох, спогад першого кохання. Спогад незабутніх емоцій перших поцілунків і перших зустрічей, які зігрівають нам душі на довгі роки в нашому житті. Ні, сніг і ні сі не голубиці, Жодна квітка мови не було. Не твій, в тиху, ніч просвіт, Найший світ молебедя крило. це не я блуні, це не пісній буснов, це зна нашу силу. При буде віли молоди, скільки дьових днів Він без нас бриз, не дісинів спозазданих днів і нарешті ось стрім. Сново нам беліє повіжні, все не яво ні цвітне, все не, не пісні бузо. oh Sele diavolo, nessuno è mai. Sele pisni, buzò, seznani, nostra simpatia. Privudi, le

Андрій Васил Яку, йдемо.